І знову неуважність стала причиною аварії. На цей раз у центрі Миколаєва. 15-та «Лада» на перехресті влетіла у бік «Жигулям». Встояти після такого удару молодшого ВАЗа копійка не змогла. На цих кадрах старенький легковик уже стоїть на колесах. Його якнайшвидше перевернули рятувальники та співробітники ДАІ, які примчали на виклик. Адже в іншому випадку медики не змогли б забрати постраждалих. А витягати було кого. Загалом у лікарню потрапило п'ятеро людей. Двоє з них діти. Найстрашніші травми у 17-річної дівчини з копійки. Її забрали до медзакладу першою у тяжкому стані. Ще одна дитина, п'ятирічна дівчинка, сиділа у салоні «Лади». Але вона отримала незначні травми. Також швидка відвезла до лікарні водія та пасажира «Жигулів» і водія 15-ї. ДАІ вже встановила попередню версію аварії. Винуватцем був кермувальник радянського седана. Він виїхав на перехрестя, незважаючи на дорожній знак, що вимагає обов'язкову зупинку транспорту, і не пропустив «Ладу», що рухалася головною.